Спільнота випускників Української освітньої платформи – це величезна кількість потенційно, енергетично крутих людей,
які не чекають на перемогу, а беруть відповідальність на себе вже зараз.
Ми створили спільноту випускників Української освітньої платформи, щоб наші партнери, учасники, волонтерські ініціативи, парафії, організації, фахівці соціальної роботи могли перебувати в такому безпечному середовищі, де вони можуть творити нові ідеї, навчатися, ставати наставниками для інших організацій, творити міжсекторальні проекти, а також навчатися вибудовувати свої думки і стати новими лідерами суспільних думок.
Це досвід, зусилля, взаємодія, підтримка спільними ідеями.
Люди, які можуть показати підводні камені і підказати нові можливості для реалізації власних мрій.
Спільнота випускників!